Продовжуємо ділення раціональних чисел. Номер 1351. Розв'язати рівняння, спростивши спочатку його ліву частину. Мінус 0,8х помножити на мінус 0,4 дорівнює мінус 0,96. Спочатку перемножимо множники мінус 0,8 на мінус 0,4. 8 на 4 – 32, і дві цифри після коми, значить буде 0,32. Два числа від'ємних, отже, результат буде додатній. Отже, буде 0,32х дорівнює мінус 0,96. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток, тобто мінус 0,96 поділити на відомий множник, тобто на 0,32. Переносимо кому вправо на два знака, буде мінус 96 поділити на 32. Ділимо стовпчик. Так, результат буде від'ємний, одразу пишемо мінус, щоб не забути про нього. І далі 96 поділити на 32. О, можна не ділити в стовпчик. 96 поділити на 32 – це буде 3. Отже, х буде дорівнювати мінус 3. Перевіряємо. 3 на 2 – 6, 3 на 30 – 90, 96, х дорівнює мінус 3. Друге рівняння. Мінус 8 дев'ятих помножити на 2,1х дорівнює мінус 20,16. Мінус 8 дев'ятих і 2,1 треба перемножити. Для цього 2,1 перетворюємо в звичайний дріб. І так, буде мінус 8 дев'ятих помножити на 21 десяту х дорівнює мінус 20,16. Скорочуємо. 9 і 21 скорочується на 3. Тут буде 7, тут буде 3. 10 і 8 скорочується на 2. Тут буде 5, тут буде 4. Матимемо мінус 4 на 7 – 28 п'ятнадцятих х дорівнює. Перетворюємо в неправильний дріб. Дорівнює мінус 2016 сотих.
Будемо скорочувати. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, х дорівнює мінус. Давайте тут скоротимо. Так, на 4 у нас скоротиться. Скоротимо на 4. 100 поділити на 4 буде 25. А тут 504 буде. Так, скорочуємо ми. Перевіряємо 4 на 4 – 16, 4 на 500 буде 2000. Правильно. Отже, значить, нам треба мінус 504 25 поділити на мінус 28 п'ятнадцятих. Результат буде додатній, можемо перевернути, тобто 504 25 помножити на 15 28. Так, що ж це у нас вийде? Дивимося, 25 і 15 скорочуємо на 5, тут буде 3, тут буде 5. 504 і 28 точно скорочується на 4. Тут буде 7. Тут буде у нас, здається, 76. Перевіряємо. Так, на 4. 76 помножити на 4. Нет. Не так. Не 76 буде. 100 точно буде. 100. Так. 25, 126. Знову перевіряємо, бо я не впевнена. Множимо на 4. 6 на 4, 24. 4 пишемо, 1 пам'ятаємо. Так, тут 9. Тут 400. Ділимо стовпчик. 504 ділимо на 4. Беремо по одному. Мінус 4 буде 10. Беремо по 2. Мінус 8. 24, 126. А, все правильно, буде 126.
І давайте поки що перепишемо. 126 помножити на 3, 5 помножити на 7. 126 і 7 скорочується, бо 126 ділиться на 7. Тут буде 1. Тут давайте поділимо. 126 ділимо на 7. Беремо по одному, віднімаємо 7. 12 відняти 7 буде 5, 56 поділити на 7 буде 8. Буде 18. Отже, це дорівнює 18 помножити на 3, 30 і 24 це буде 54. 1 на 3 – 30, 8 на 3 – 24, 54 п'ятих. Це буде 5,4 п'ятих. Записали. Якщо, можливо, десь я зробила помилку, виправляємо і мені про це скажете на наступний урок. Номер 1355. Порівняти значення виразів, якщо а дорівнює мінус 1. Записуємо перший вираз. 2 мінус а на а мінус 3 дорівнює. Підставляємо замість а мінус 1, буде 2 мінус мінус 1. В знаменнику буде мінус 1 мінус 3. В чисельнику мінус на мінус дає плюс. 2 плюс 1 буде 3. В знаменнику мінус 1 мінус 3 буде мінус 4. Мінус пишемо перед рискою дробу. Мінус 3 четвертих. Як там далі перетворити, будемо бачити далі. 3 мінус а поділити на а мінус 4. 3 мінус мінус 1 поділити на мінус 1 мінус 4. Дорівнює. В чисельнику буде 4, в знаменнику буде мінус 5. Отже, мінус 4 п'ятих. Запишемо ці два числа мінус, навіть не так. Почнемо з самого початку. 2 мінус а, а мінус 3.
3 мінус а. Згадуємо, як ми будемо порівнювати числа. Ми донизу будемо їх спрощувати, а потім знак піднімати доверху. І так, 2 мінус а на а мінус 3 – це буде мінус 3 четвертих. Під ним записуємо. Цей вираз у нас дорівнює мінус 4 п'ятих. Для того, щоб їх порівняти, нам треба їх звести до спільного знаменника. 4 і 5 спільний знаменник буде 20. Це домножимо на 5, це домножимо на 4. Записуємо, що ж це буде? Мінус 15 двадцятих і мінус 16 двадцятих. Порівняння від'ємних чисел буде більшим то, модуль якого буде менший. Менший модуль буде в мінус 15 двадцятих, отже, це число буде більше. І цей же знак піднімаємо до верху. Не чергуємо його, а піднімаємо його до верху. Останній номер, номер 1357. Ось такі складні у нас рівняння. Перше рівняння записуємо. Мінус 2,3х плюс 3,5х мінус 1,8 21х дорівнює мінус 1 друга. Треба спочатку ліворуч спростити. Для того, щоб це спростити, нам треба звести до спільного знаменника. 7, 6 і 21 спільний знаменник буде 42. Перший дріб домножаємо на 6, другий дріб домножаємо на 7, третій дріб домножаємо на 2. Що ми матимемо? Мінус 2,1842х плюс 3,3542х і мінус 1,1642х дорівнює мінус 1 друга. Спочатку додамо від'ємні числа. Мінус 2, так, запишемо на першому місці додатнє число 3,3542х мінус 2 мінус 1 буде мінус 3, 18 плюс 16, 10 плюс 10 – 20, 8 плюс 6 – 14, буде 34 42х дорівнює мінус 1 друга.
Можемо виконати віднімання. 3 відняти 3 буде 0, тобто буде 0,35 42 мінус 34 42 буде 1 42 х дорівнює мінус 1 друга. Х дорівнює мінус 1 друга поділити на 1 42. Перевертаємо другий дріб, буде мінус 1 друга помножити на 42 перших. 2 і 42 скорочуються на 2, тут буде 21, тут 1. Отже, це буде дорівнювати мінус 21. Друге рівняння почну писати праворуч, потім перше зітру і так далі. Так, друге рівняння мінус 4, в дужках 2х мінус 5, закрили дужку, плюс 3, тут 5х відняти 7 дорівнює мінус 15. Відкриваємо дужки. Мінус 4 множимо на кожен доданок, що знаходиться у нас в дужках. Буде мінус 8х, мінус 4 помножити на мінус 5 буде плюс 20, плюс 3 на 5х буде 15х, 3 на мінус 7 мінус 21 дорівнює мінус 15. Підкреслимо подібні доданки. Я підкреслю ті доданки, що з іксом, ті доданки, що без ікса, будемо так додавати. 15х мінус 8х буде 7х. 20 відняти 21 буде мінус 1, дорівнює мінус 15. Спочатку за невідоме беремо 7х. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Отже, 7х дорівнює мінус 15 плюс 1. Мінус 15 плюс 1 буде мінус 14. Тоді х дорівнює, це вже множник, мінус 14 поділити на 7. Тобто х дорівнює мінус 2. Дописуємо, будь ласка. Я додаю ще одну сторіночку для того, щоб розв'язати нам ще два рівняння.
Так, третє рівняння. Модуль 4х плюс 7 дорівнює 9. Третє рівняння. Модуль 4х плюс 7 дорівнює 9. Спочатку за невідоме беремо модуль. Модуль 4х дорівнює. Модуль — це у нас доданок, отже, від суми відняти відомий доданок, тобто 9 відняти 7. Тоді модуль 4х дорівнює 2. Дивимося, згадуємо, що модуль може бути тільки додатнім числом. Під модулем у нас добуток двох чисел. Перший доданок у нас додатній, отже, другий доданок також у нас додатній. Тобто х буде дорівнювати добуток поділити на відомий доданок, множник. Добуток поділити на відомий множник. Перший множник у нас додатній, отже, і другий множник теж буде додатній. 2 і 4 скоротиться, це буде дорівнювати 1 друга. Четверте. Модуль 2х мінус 3 дорівнює 5. Модуль 2х мінус 3 дорівнює 5. І так, модуль завжди додатнє число. Праворуч у нас додатнє число. Але під модулем у нас може бути як додатнє число, так і від'ємне. Значить, дивимося. Модуль від мінус 5 дорівнює 5. І модуль від 5 дорівнює 5. Ми не знаємо, який у нас вираз ось тут всередині. Тому ми розглядаємо два випадки. Що 2х мінус 3 може дорівнювати мінус 5, або 2х мінус 3 може бути 5. Тому що ми не знаємо, яке це значення.
Розв'яжемо перше рівняння. Спочатку за невідомо беремо 2х. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Так само тут, щоб знайти невідоме зменшене, треба до різниці додати від'ємник. В першому рівнянні мінус 5 плюс 3 буде дорівнювати мінус 2. В другому рівнянні 5 плюс 3 буде дорівнювати 8. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто в першому випадку це буде мінус 2 других, тому що знак ділення ми можемо замінити на знак множення, це буде дорівнювати мінус 1. В другому рівнянні це буде у нас 8 других. 8 поділити на 2 це буде 4. Отже, х може бути або мінус 1, або 4.